Вчора в Євангелії ми чули притчу про зерно, яке падає в різний ґрунт, дає плід. Сьогоднішнє Євангеліє є продовженням вчорашнього навчання Ісуса. І продовжує Ісус, говорячи, що світильник не ставлять під посудину. Навіть так якось Ісус в цих словах дуже дивується і говорить, що це взагалі нелогічно. Каже, хіба так роблять, щоб поставити десь під посудину свічник, так, щоб світло закрити. Ну ніхто, каже, так не робить. І так само про нашу віру можемо сказати, що ніхто так не робить. От якби, знаю, ми міняли освітлення і оцей прожектор, який там зверху світить, ми би поставили не туди, на стелю, а десь під лавочку. Це 300-ватний один прожектор по новим, тобто він видає 3000 Вт, це 30 старих лампочок, пам'ятаєте ці? Пам'ятаєте <laughs> лампочки, які були 40 ватні, там 60, 100. Тобто це 30 таких лампочок, і ми б їх якби повкручували десь внизу під лавочками, то ви б прийшли і сказали, що ви тут наробили, здивували бися і сказали б, ну це нелогічно, потрібно поставити це світло десь зверху, щоб воно світило, щоб була користь, щоб ми бачили, куди нам йти, читати на службі і так далі. Тобто ми би сказали, що це нелогічно. Ісус, коли говорить теж про нашу віру, про благодать, яку ми від Нього отримуємо, Він говорить, що це нелогічно, коли ми це ховаємо, що це нелогічно, коли ми цим не живемо, коли ми це не показуємо, не для того, щоб це показати, як Він говорить про фарисеїв, про книжників, які моляться на показ, щоб іншим це лише показати, але що ця віра, вона штовхає до того, щоб свідчити про цю віру, про стосунки з Богом. Для цього є світильник, щоб він світив. Для цього є віра, для того, щоб вона світила, щоб вона показувала, куди мені рухатися далі, який наступний крок в житті робити. Для чого Ісус світло, Ісус, який є світлом, прийшов в цей світ, щоби в цій темряві дати світло, щоби людині, яка заблукала, показати, куди йти, допомогти людині, витягнути людину з гріха.
Євангелист Йоанн говорить, що темрява не охопила світло, не охопила, тобто темрява не є сильнішою від світла. Яка би велика темрява не була в нашому серці, скільки би тих гріхів не було, завжди є можливість навернення. І нам це важливо чути, бо деколи ми, може, себе засуджуємо через наші гріхи, через якісь слабкості. Диявол теж в цьому велику роль відіграє, щоб принижувати нас, що ми найбільші грішники і з цього немає виходу. Але вихід з цього є, тому що Ісус прийшов як світло в цей світ. Він для того і прийшов, щоб це світло принести в наші серця, в наше життя. Буває так, що ми пробуємо сховати свою віру, тобто зробити оце нелогічне, сховати, щоби не показувати. Чому ми так робимо? Задайте собі якусь ситуацію, коли як їжак, коли ми десь там сховалися або десь не хотіли показати про те, що я є віруюча людина. Не хотіли про це говорити, не хотіли про це свідчити. Може, прямо хтось запитав нас про те, що ти ходиш в церкву, ти віриш в Бога, або якась ситуація була, коли потрібно було свідчити про те, що так, я живу з Богом, що я кожного дня проживаю свій день із Ним. Не тільки через те, що ходжу на службу, ходжу в церкву, але через те, що слухаю Його Слово, живу Його навчанням, ділюся цією вірою. Чому бувають такі ситуації, такі події, коли ми хочемо це сховати? Що за цим стоїть? Чого ми боїмося відкинення, осудження від іншої людини? Чому в цих моментах це стає якимось таким сильнішим аргументом для нас, ніж те, що нам говорить Господь, ніж те, що ми знаємо, ким ми є. І ми про це можемо легко говорити в спільноті віруючих людей, в церкві, в наших малих спільнотах, але часом для інших, які є поза церквою, які ще Бога не пізнали, то це набагато, набагато буває важче.
Ісус говорить нам сьогодні, щоб ми світили, щоб ми цей світильник поставили на видне місце, щоб цей світ, дивлячись на нас, на спільноту учнів Ісуса, на церкву, щоб, як про перших християн говорили, дивіться, як вони люблять один одного, дивувалися язичники, як це так можна любити, так можна жити в єдності, в спільноті, щоб так сьогодні цей світ говорив, щоб так бачив церкву як спільноту єдності, любові, не тільки тиждень молитов про єдність християн, там помолилися, зійшлися разом, гарно все було. Але ця єдність – це щоденно, щоб ми цю єдність створили в наших сім'ях, які теж є міжконфесійними, в наших місцях праці, між друзями, знайомими, щоб ми цю єдність створили, єдність, яка є в Ісусі Христі. Амінь.